Вправа 1249. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 6,5 см, а довжина бічної сторони становить 0,8 довжини основи. Обчисліть периметр трикутника. Ну що ж, давайте пригадувати, який це рівнобедрений трикутник. У нього є основа і дві бічні сторони, вони однакові. Це буде рівнобедрений трикутник. Я вам можу нагадати. Отже, дивіться, якщо ми візьмемо зараз і нарисуємо такий трикутник, то ось він. Щоб ви бачили, який це рівнобедрений трикутник. Є? Ну що ж, отже, ну а зараз, якщо в нас є основа і сказано, що довжина бічної сторони дорівнює 0,8 довжини основи, то знайдемо, скільки це буде 0,8. Записуємо перша дія. Пригадуємо, що 0,8 ми можемо записати як 8 десятих частин. Є? Ну, а зараз тоді знайдемо, скільки це буде 8 десятих від 6,5 см. Записуємо друга дія. Отже, треба 6,5 см спочатку поділити на 10, то в нас вийде 1 десята частина, але таких частин нам треба 8, то результат множимо на 8. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде 0,65. Залишається помножити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Отже, записуємо 0,65. Давайте тут. Що множиться на 8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48, плюс 4 – це 52. Раз, два, знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 5,2. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це буде сантиметри. Так, пишемо, це в нас буде довжина бічної сторони. Є? Ну що ж, зараз у нас є і основа 6,5 см, ось вона тут, і є бічна сторона. Нагадую, що дві сторони бічні у нас однакові. Можемо ось так позначити, що їхні довжини однакові. Так, є. Ну що ж, а як нам знайти тоді периметр трикутника? Записуємо третя дія. Отже, периметр, він позначається літерою P.
Ну, в нашому випадку, якщо ми позначимо, наприклад, що основа у нас А, а бічна сторона Б, і тут у нас бічна сторона Б, то ми можемо сказати, що периметр – це довжина основи плюс дві бічні сторони, 2, що множиться на Б. І це дорівнює. Увага, це буде в цьому випадку, в нашому випадку, коли в нас рівнобедрений трикутник. І це буде дорівнювати. Основа в нас 6,5 см. Додати 2, що множиться на 5,2 см. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 6,5 додати 2, що множиться на 5,2, це буде 10,4. Ну і це дорівнює. Разом буде 16,9. У дужках записуємо чого? Сантиметра. Ну і записуємо, що це у нас тоді буде периметр трикутника. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть периметр трикутника. Ми обчислили, у нас вийшло 16,9 сантиметра. Ну що ж, ось така задача про периметр рівнобедреного трикутника та на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.